Всім привіт, з вами Mr. Zahar Play, і зі мною сьогодні, от як ви бачите, Діма Плей. І тут нова гра, де це, типа, ну, такі стрілялки. І тут ми маємо боротися з зомбаками оцим, типа, пушками. Ну, тип, ми запускаємо раунд, і тут зомбаки виходять і навіть літають. Оцих зомбаків можуть збити тільки оця штучка, оця штучка, ну і оця штучка. А всі решта збивають, які ходять. І от тут, якщо вони встигнуть десь туди, до сюди дойти, то типа я програв. А от якщо вони не дойдуть і ці пушки уничтожать, то я типа ну виграв. І тут ідуть ці зомбаки, отут вже лазери, які збивають. А, я забув. І оцих літаючих навіть ці лазери збивають. І тут треба, типа, прокачувати. У мене тут вже майже все на максимум. Ну, не всі лазери, у мене тільки 4 на максимум. І от тут ідуть, типа, ну, летять зомбаки, а далі, ну, летять, ідуть, летять, ідуть. Без поняття, які вийдуть. На мене тепер завжди от така копія виходить, і ви тільки подивіться, як у мене монетки копять. І це дуже швидко, тому ці зомбаки літаючі майже дійшли до мене. І от. І от цих дві штучки в мене на максимум стоїть. Вот. Max Z. Тому це означає, що максимум. І от у них мало хп залишилось. Тому скоро вже буде все ок. От, і ця штучка робить отаке. От, бачили цю білу штучку? Вона, певно, да, а хтось ні. От, отут воно швидко пропадає. От. І майже оці літаючі дійшли. Ого, як скільки цих літаючих. Ну, і тут Дімка дивиться, що тут відтворяється. От, майже дійшло, але дійшов зомбак літаючий, но вже, ну, як сказати, ну, не знаю, як сказати, ну, от тут Я вже не виграю. Да, я був правий. І ми йдемо дивитися на Дімину битву. Все, Дім веди. І отак ми йдемо за Дімкою. От тудашеньки. Йдем, йдем, йдем. Туди, до Діми. І от Дімина база. Діма розширив свою базку. І от ми дивимося на його битву. Так, де це ви запускаєте? Во, все, запустив. І отут у нього є така штучка, у мене нема. Ну, от, як ви бачите, цей літаючий йде. Вот так і пролітає всі шипи. У нього, в принципі, крутіше, ніж у мене. Ви тільки подивіться, як клас він збудував. А от в мене чуть-чуть поменше. Так. І ми чуть-чуть розширили свій острів. Тепер у нас більший острів. Вот. У Діми оце підпалює. Оце має стріляти, воно не стріляє чомусь. Жалко. Воно не стріляє. Але оці всі інші штучки стріляють. Не знаю, що вони поставлено тут. Ну, вже що зробити? Ну, можна видалити цю штучку. Ну, якщо пригодиться, коли. У Діми тут так 6 штук цих за 100 тисяч оцих монеточок. У мене тільки дві. Ну нічого, мені хватить хоч би ще на дві, у мене буде 4. Вот. Ми зараз дивимося на битву. Так, а вони. Вот, стріляють з арбалет. Вот, і ми дивимося ще. Вот, і тепер оці штучки стріляють оці. Ого, я б собі теж два зразу поставив. Але у мене не такий острів, як у Діми. У Діми чуть-чуть більше. І от. Отут. Вон ці зомбаки біжать. Вот так. У Діми. От і летять, і їдять. Ну, ідуть. Ну, вже один залишився, який йде. І все. А, у нього ще багато хп.
І у Діми тут стріляє одна крута пушка і подвійна. Вона апгрейджена на максимум. О, вже мало жизни залишилось, зараз доб'ють, да? Да, все. Я йду на свою баску. Вот ідемо. Шукаємо. Вот шукаємо. І чому Діма за мною йде? Ладно. Йдемо ми сюди. Запускаємо битву. Так, і де це моє? А, вон, вон, вон. Ідемо, йдемо, йдемо. Вот і ми прийшли. Стоп, а чого Діма сюди прийшов? Вот. І отут у мене битва знову йде. І от тут пістолет стріляє зомбаків. А, отут видаляємо і ставимо цю штуку. Проапгрейдуємо на максимум і все. Далі. Так, і отут у мене заробляється тут. Вот. І тут ця, ну, штучка. І отут зомбаки летять і йдуть там. Вот. У летючих багато хп. Ну й отут летять ці зомбаки, зараз долетять. Вот, арбалет стріляє. Вот так. Вот так. Пушки стріляють зомбаків. Вот так. І тепер ми дивимося на битву. Вот так. Вот так. Вот так. Летить цей зомбак. І от, ну як сказати, не знаю, як сказати. О, тут вже ціла толпа, ну, прилетіла зомбаків. Ну, вже розносяться зомбаки. Вот. От з одного разу. І от тут у мене на максимум. Тут на максимум. Ой.
Ой. Що я не те зробив. І от тут домашнього у максимального 280. У піли максимальне це 1,5 тисячі хп зносить. Ну, тоді тут зомбаків стрілять. І ми виграємо, я думаю, що ми виграємо. Вот і удар. О, да. Ми виграли. Тому ще раз запускаємо. І ми зараз подивимося, як у мене монетки заробляються. Ого! Так швидко. Ну, вот, вже все, вже швидко. Так швидко я не представляю. Вот так. Вже накоплюється. Так, де б мені цю штучку поставити? Не знаю, не знаю. Ладно. Може, замість цієї штучки? Ні, це була погана ідея знімати. Так. Так. Вот. Іспортив. Вот. Ми зараз виправимо. Вот так. Так. І все. Тепер, ой, ой, проапгрейджуємо. Проапгрейджуємо. Хотів сказати. Так, і де мені поставити цю штучку? Може, тут? Да, якраз отличне місце. О, все, все. Так, і прокачуємо на один раунд. На один раз. І отак все. Запускаємо. І дивимося на мою битву. Ого. Тут і щоб ви знали, перше не світлим цим, а потім на максимум світле воно стає. Ну, якщо проапгрейд. І у нас так швидко монетки копляться. Вот. І ми отак бігаємо і дивимося на битву. От так дивимося на битву. І ви тільки подивіться, як швидко монетки копляться. Ну, так. Хочу десь.
Вот 75, це вже понятно. Вот. У мене вже 70 несколько. І вже 70 несколько. Я вже не знаю. І от тут вже летять ці штучки. Ні, зомбаки, зомбаки, зомбаки. Отут ці зомбаки, ну, летять. І потім вони ще отак, отак, потім лазери і вийдуть з карти. Але ще якщо летіти будуть, то вона отак, так, так і переможуть, якщо швидкі. Але вони не швидкі. От, як ви бачите, помаленькі. О, там Дімка стоїть, дивиться. От я з ним стану на голову. <laughs> Це що тільки що з Дімкою було. Ви тільки подивіться, <laughs> що це за сміхота. І дригається. Вот, Діма дивиться на битву. Ого, ого. Так я не хочу. Я не хочу програвати. О, я виграв, клас. Ой-ой-ой. І, кстати, тут можна закривати битву. От якийсь, ну, це, да, новий зомбак. Чи не новий, я вже не помню, чи він був. Отут. Вот цей зомбак іде. І от і зомбаки б'ють. Вот. Так. Вот. Вот арбалети. Далі вже йдуть такі, ну, штучки, не знаю, як вони називаються. І от Діма став ніби статуєю. І вже зліз. Ладно, я замість нього стану. От. Дімка, йди на свою базу. І от ми на Діму голову, щоб бути вище. Опа, так от. І все на голові Діми. Вот. Так. Все. Тюм-тюм-тюм. Вот. Діма вже зліз. Я теж злізу. І отут. Отут знову арбалет. І три, і чотири. Очі ще йдуть. Зомбаки твої летять. Вот так.
Летять зомбаки. О, тут лазери. Вот так і вот так. О, тут вже один зомбак літаючий вже. Вот тут, ну, пролетів. Вот так. Тепер, щоб ви знали, а ти, напевно, показував. А, ні, не показував. На максимум лазер він наносить 180 урона. Ну, ХП зносить. Ой, ми зараз знову виграємо. Клас. Так, а де Дімка? Так, де Діма? Діма вже пішов на свою баску. А мені треба зробити 1 мільйон, щоб ще прокачати. Типа на територію. Ну і десь тут ми маємо прокачати. Так. Вот і так у мене 115 алмазів. Дуже багато. Вот так. 113 алмазів. Вот так. Ми подивимося, що тут таке є. Вот так. О, 50 тисяч. Але оце 500 тисяч. Так а що це за 50 тисяч? А, я вже помню, я вже помню. Надо видалити. Боже, отут. Отут видаляю. Ну і. Ну. Так, а де ця штука? А, во. Пістолет. О. Прийдеться оце забирати. Ну нічого, зато в мене буде все одно ще багато. Отак, отак. Оцю штучку забираємо. І ставимо оцю. Подивимося, що вона робить. А, я вже помню. Вспомнив. Так, і робимо знов раунд. І ці зомбаки знову вилазять. І от швидко в мене набираються, ну, монетки. Менше 300 їх. Ну і ми подивимося, що ми можемо купити такого інтересного. Так. За 250 я можу купити оце, але я не хочу. Що це? Ну ладно, надо купити. Але перше треба місце, де її поставити.
Ну, не знаю. Ну, напевно, ну, ні де, бо тому що в мене нема місця. І от зомбаки тут летять і їдять. Ну, ідуть, мав на увазі. Во, і зраз. Во. Вспомнив, як воно. Це прикольно. Це прикольно штучка. Розбрасуються. Я перше думав, що м'ячками, а потім вже поняв, що шипами. Так. І от тут ми маємо. Оце маємо купити. І якщо не проапгрейдити, то дамаж 400. Понятно. Я вже не пам'ятаю, скільки шипів. А шипів, якщо не проапгрейдити 500, шипи ліпше за оце. Зато буде спалювати. Вот. Вот ми двигаємо. І раунд запускаємо. Тепер просто чекаємо. І у нас там знову зомбаки вийшли з тої пещерки. І от ми до Дімки підемо. Вот Діма, де там ці лазерки. Ідемо. Вон там Дімка. Вот. Біжить, біжить. Так, ми біжимо за ним. За ним. Вот за. Ой. <laughs> Опа, опа. Тепер ми на Дімку ставаємо. І Дімка нас обхитрив і закрив. О. І тут Діма не хоче, щоб я на його голову став, тому він прикалується, так прикалується. <laughs> Що він делає? Та боже, ну як я на нього застриб. О, як він вилетів. Ладно, просто будемо дивитися на цей хрестик. Що... Ви знаєте таку ігру хрестики нолики? Напишіть у коментарях. Отут ми чекаємо, коли цей хрестик іщезне.
І от ми бігаємо вкруг Дімової бази. Вот тут бігаємо. Вот бігаємо. Бігаємо вокруг Дімової бази, і скоро цей хрестик іщезне, або не скоро. У мене там велика і нудно чекати. Ну і так бігаємо, бігаємо, бігаємо і бігаємо. Вот так. Вот так. Бігаємо. Бігаємо вокруг Дімової бази. Ну і напишіть у коментарях, скільки раз я сказав вже слово "зомбаки". Напишіть у коментарях. Ну, ми починаємо далі. Отут ми бігаємо і ще. А, все, можна play нажати. Фух, наконец. Так, дивимося, що у Діми. А у Діми два вогня. Одна пушка. Крута, крутезна, точніше. Ну і у мене нема отаких двох пушок. А на оцю ще треба назбирати. Я вже її можу купити. Йдемо на нашу базу. Купимо зараз цю штучку. Тільки треба подивитися, який на розмір. Так, йдемо. Йдемо. Так, а де моє? Вон, напевно. Да, це моє. Так, ідемося. Тут це. Во, тут. А, я вже тут зомбаки пішли. Отут так. Ні, розмір. От тут не підходить. А от що тут? Так, нажимаю Q. Отак видаляємо. І оце ставимо. Вот. І тепер дивимося, як воно буде. А, треба перезапустити. І тепер у нас два крутих пістолета. Оце, яке розбрасується в різні сторони, і яке вогнем, типа, палить. Так, дивимося на початку. На початку пеум! Зносить по 1000, по 1,5 тисячі хп зносить. Це дуже класно. Прям дуже. Так, і отут у мене круті лазери. Ніхто не пробереться. Вот тут на максимум треба прокачати. Вот макс. І Тепер нажимаємо кнопкою миші. І тепер далі. Так, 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 вот так. І вот так, так, і вот так. І тепер так на всіх лазерах. А там зомбаки поки йдуть. Вот. А, у мене монетки не. Стоп, а як в мене 10 алмазів? Я чуть не понял. Ну ладно, от тут тикаю. Вот так. А далі вже треба чуть-чуть почекати. О, тут же я не бачу цього моменту, тому ще раз перезапускаємо. Але у мене дуже багато лазерів на максимум. Треба що тут на максимум прокачати. Всі лазери. Оцю. Забув, що тут на 15 надо. І тут теж. Ладно, у мене вже 15. Так уж і буде. Вот. І в мене так швидко копиться. Ого! Тепер нам надо 40 тисяч. Це, в принципі, ну, недовго чи довго. Вот, 16, 17, 18, 19, 20. Все, все, купляємо. І тепер нам треба дожидатися знов цього моменту. Це, в принципі, недовго, тому що в мене вот так монетки ростуть. Вот так. І все, тепер теж 20. У мене тепер отут 4 зразу на максимум. Оце прикол. О, во, пали, пали, пали. Во, я побачив цей момент. Просто зносить по 1000. Так. А проапгрейди тепер. Oh my God. 250 зразу. Це якось странно. А оце скільки зразу? 25 тисяч. Це так мало. Так, стоп, а це воно скільки зносить? Так. Так, дивимося. Вот так. Вот тут дивимося. Так. Знос по скільки? По 100 зразу. А надо 25. Якось мало так. Вой, вже 37,5 тисяч. Вот. І дожидаємося, що. А, у мене раунд закінчився. Вот так.
Ми тут зомбаки йдуть. О, зараз вот тут. Все, тепер забув. А, піла зносить по 1,5 тисячі хп зносить. Я вже це мільйон раз сказав чомусь. Вообще-то сексион. Вот тут ми бігаємо, бігаємо. Вот так. О, ящик! Так, дивимося, що там буде. Так. 11 тисяч плюс. Класно, класно, я б сказав. Ого, тут їх багато. Плюс 44. Плюс 4 алмаза. Плюс 25 тисяч. Це якось странно. Добре. Так. Ідемо. І прокачуємо. Прокачуємо. І поставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока!